Пролог. Північно-льодовитий океан вийшов з берегів, так конкретно вийшов, що прямо дуже активно затопив всю територію Російської Федерації, рівно по її кордонам. Потім він уже, як щоб контрольним пострілом е- добити ту всю територію, влаштував там цунамі з айсбергів. Отам уже не лишилося просто нікого живого. Потім розпочався такий метеоритний дощ, точковий метеоритний дощ, який отам познищував точково всіх інших громадян Р Ф, які там ще живуть в інших країнах світу. Тобто на планеті Земля знищений останній москаль. Потім ті самі марсіани, які от влаштували той високотехнологічний метеоритний дощ, прилетіли до України і там поставили самий антикорупційний уряд у всесвіті. Оце приблизно отак переважна більшість українців уявляє собі мирне і нормальне життя в майбутньому в Україні. Саме про це от наступне відео. А в кінці там ще буде епілог. Вітаю! Я Ночкін Олег, вже шостий рік я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Е, ну, я ж не тільки про Філіппіни, мене заносить інколи в усі сторони. Е, ну і от тим більше на такі слизькі теми, як буде сьогодні. Це щодо того, українці, хто ми оце такі, враховуючи те, що з нами відбувається, і який, чи є з цим зв'язок між тими, яким, які ми і, відповідно, цими подіями, чи це от просто могло трапитися з ким завгодно. Ну і, відповідно, наскільки довго ці всі події у вигляді війни будуть тривати і чого очікувати. Як на мене, то це, якщо от дивитися з того ракурсу, про який я буду розповідати, то там якраз все передбачувано. Тому, значить, хто ми такі? Початок з історії. І так, значить, дві тисячі чотирнадцятий рік, війна тільки розпочалася. Мій знайомий приятель, він офіцер, він відразу пішов на війну, і от, пробувши там кілька місяців, ротація, він приїздить до Києва, і він розповідає от історію. Значить, на фронті все погано, тому що армія, ну, така собі, немає озброєння, немає обладнання і немає засобів зв'язку. Відповідно, підрозділи між собою тримають зв'язок як завгодно.
Тобто це або якісь там примітивні рації, там, які встигають там закупити там десь в інтернеті, якийсь там Китай дешевий, старе щось радянське, мобільні телефони просто використовують. Ну і відповідно це стало причиною дуже багатьох трагедій. І, значить, ось цей офіцер, він зібрав там інших там молодших офіцерів, щоб їм сказати наступне, що, типа, люди, будь ласка, ефір весь слухається, нас відразу після цього накривають, це питання життя і смерті, це все дуже серйозно. Тому раз вже в нас немає засобів комунікації інших, а є ті, які тільки є, то давайте хоча б розмовляти в ефірі, зробимо його максимально тяжким для ворога. Тобто будемо спілкуватися українською, там поки то все перекладуть, то, відповідно, буде запас півтори-дві хвилини. Це дуже важливо. Лейтенант, він, значить, каже цьому моєму знайомому в ефірі, там, де є оці росіяномовні, і бути в їхніх очах сільським лохом я не буду, я краще здохну, ну ефіру від мене українського ви не дочекаєтесь. Тобто, от розумієте, так, оце наскільки оце от явище, оце як завгодно це можна назвати, комплексом, страхом, я це називаю постколоніальним синдромом, оце в людях оце сидить. Тобто навіть під загрозою смерті люди не будуть говорити своєю мовою. Це при тому, що їм не треба там її вчити, перевчатися, вони з україномовних родин, вони етнічні українці там. Але оцей от страх, оцей комплекс. Оце ми всі, такий оцей колективний оцей офіцер. От ми себе всі отак і поводимо. Велика частина людей з України готові йти на смерть, готові битися за ту територію, але в той же час ці люди соромляться говорити при своїх русифікованих співвітчизниках українською мовою, бо їх будуть вважати, як вони самі кажуть, за яких там сільських лохів. І оце ми всі отакі. Інша сходина, коли не дозволяти до себе звертатися російською, таких я взагалі практично людей в житті, в живому, я не зустрічав. І хтось скаже, ну така наша історія, багато було совка там у нас, перед цим була Російська імперія, тому так все трапилося. Воно і так, і не так. Тому що, по-перше, є приклад країн Балтії, які все одно змогли з цього вирватися і все одно зараз це повноцінні країни і відгородилися від тої русифікації, як тільки можна. Знову ж там, можна сказати, там, спорідненість мов, там, величина території, знову так і не так. Я в свій час там трохи пожив в країнах Балтії, пожив в Грузії і пожив, от, наприклад, в Киргизстані. То от Киргизстан, який взагалі і не межує з Р Ф, І, відповідно, і мова там у них не споріднена, і країна там дуже маленька, практично там як ті балтійські країни. Там все одно відбувається все те саме, що в Україні. Вся оця та сама хрень. Киргизькою мовою спілкуватися то соромно, то ти лошара із аулу, а відповідно, якщо ти росіяномовний, то ти прогресивний і все таке інше. І так там було тоді, і так там є зараз. Тобто, відповідно, і віддаленість кордонів, і величина країни, і спорідненість, і мов, пробачте, вона, відповідно, не спрацьовує. Тобто це не є аргументом. Ну, тобто, і це теж є. Але тут щось є ще таке важливе, тому що, наприклад, та сама маленька Грузія, яка знову ж межує з Р Ф, там, крім країн Балтії, так, то там оцього всього немає ідіотизму. Умудряються навіть в суспільстві бачити різницю між Зеленським і Порошенко. Та яка різниця? То обидва вони є українофоби. Будь-хто, хто живе в сучасній Україні, там от, за оцієї новітньої історії, і хто або соромиться розмовляти українською, і хто не може е, сказати русифікованим, коли до нього вони звертаються російською, хоча вони можуть українською це робити. Ні, не буває такого поняття рускоязичний українець. Є просто, відповідно, якісь місцеві внутрішні москалі. Вони, коли, наприклад, звертаються до когось україномовного, вони що, не розуміють, що вони його ображають тим самим? Так не можна взагалі. І, відповідно, автоматична реакція повинна бути. Типа, чуєш людину, я україномовний, ми в Україні, наша мова українська, звертайся до мене українською. Якщо хтось цього не робить, то він є українофобом. Скрізь, завжди, в себе в родині, в суспільстві не розмовляєш українською, соромишся, боїшся за будь-яких причин, ти є українофоб і сепаратист. Оце ми всі повинні сказати про себе, тому що якщо ми оце е, з собою дозволяємо робити, ми це терпимо, оце ми, відповідно, вони і є. Але ж знову підкреслюю, якщо людина говорить українською, то це не говорить ні про що взагалі. А якщо людина відмовляється говорити українською, то це однозначно непотріб. І це українофоб, і це, відповідно, сепаратист. І оце, оце ми. От мені сказали, таким як ти, треба звідси їхати, тому що ти вносиш тільки тут розбрат, оце із-за таких, все із-за таких, як ти, ми б тут говорили б собі б спокійно, хто як хоче, хто російською, хто українською, і, відповідно, б нічого поганого б з цього не сталося, а це такі, як ти, тут каламутите воду, і за таких, як ти, тут всі проблеми. Добре, таких, як я, якусь частину, може навіть більшу, може всіх, просто вигнали, да, в результаті, ну, витіснили, тому що психологічно жити серед цього русифікованого суспільства, яке для мене являється, по суті, українофобним і сепаратистським, я далі не міг, багато ще хто далі не міг. Я не знаю, скільки таких, багато ще, як я. Ми виїхали.
Щодо тих людей, які кажуть, ну і що такого, вони б все одно на нас напали. Тобто без різниці, якою мовою хто говорить. Не було б створений оцей прецедент сам би по собі. Ми навіть би про це б зараз би не думали, тому це чи не тому. Ми б точно знали, що ага, ми нормальне суспільство, ми є повноцінною національністю і нацією, но з нами відбулося то, що відбулося. І цього було не уникнути. Так, ну тоді б і в нас би це суспільство, воно б не було по різні сторони барикад. І, відповідно, війна буде тривати, доки отаке суспільство, воно лишається отаким русифікованим, доки воно лишається українофобним і доки воно лишається сепаратистським. Технічна сторона війни, вона може буде припинитися в будь-який момент. Наприклад, саме скорше за все, що там змістять лідера у східних сусідів, помре він своєю смертю, не своєю, от його не стало, є якийсь новий лідер, він взяв взагалі новий курс, скаже так, Україна тепер нам знову братська країна, Захід – це теж наші брати і партнери, все, забули старі чвари, спілкуємося. Чи значить для України, що це закінчилася війна? Ні, не значить. Війна буде продовжуватися, тому що будь-яке суспільство, яке забиває на свою мову, а що таке забити на свою мову? Мова – це не просто засіб комунікації, мова – це показник того, що у людини твориться в голові, там в мізках глибоко. Якщо він, відповідно, щось у нього, якісь там процеси відбуваються взагалі негарні, то оце ззовні, воно якраз демонструє себе у вигляді непошани до оцих базових речей на рівні мови. Якщо, відповідно, от він соромиться, то, відповідно, що там в голові, там, отам в мізках це просто сміття. І з цим нічого не поробити. І от поки суспільство буде лишатися отаким русифікованим, а відповідно сепаратистським і українофобним, ми просто будемо чекати нову хвилю війни. Може бути таке якесь безкровне поглинання, як воно відбулося зараз уже практично з Білорусією. Може бути доволі криваве, як зараз відбувається з Україною. Можемо ми просто потім розчинитися е, по різним країнам і лишатися як територія якась формальна, де не зрозуміло, що відбувається. Багатомільйонний народ, е, з, коли, от, коли, коли в нього втрачено щось там всередині, і назовні це проявляється у вигляді неповаги до власної мови, рано чи пізно це відбудеться халепа. Тому ця війна буде тривати до тих пір, поки ми будемо лишатися от такими, як оце, як ми зараз є, як оцей, на прикладі цього колективного офіцеру, про якого розповів на початку. Всі ми різні, тому ми оригінальні. В даному контексті це звучить якось навіть трохи по-чорногуморному, але отак. Такі справи. Пока. Епілог.
Для того, щоб все ж таки відбулося мирне і нормальне життя на території України, треба зробити дуже прості речі. І ці речі залежать саме від нас. Не соромитись розмовляти українською, не соромитись писати своє ім'я та прізвище в соцмережах українською, не дозволяти до себе звертатись російською, не дозволяти в своїх постах будь-які коменти російською, будь-яким чином давати розуміти, що ви українці і будь-яка русифікація в будь-якому вигляді в публічному просторі, тим більше вона неможлива. Оці прості кроки, вони призведуть до того, що врешті-решт ми станемо якими-не якими українцями. І це не є гарантією мирного і гарного життя, а це є гарантією побудови базових речей, без яких нормальне та мирне життя просто неможливе. Без оцього неможливо нічого далі. Все.